Всім привітики, друзі! Сьогодні разом зі мною будемо робити доставку в Канаді. Покажу, скільки можна заробити за одне замовлення. Поїхали разом! Погнали! Зловили заказик. Натискай. Приймаємо і їдемо зараз на закупи. Ну що, поїхали. Зараз будемо робити такі закупи. Не знаю, що там, це якісь продукти, але зробимо це разом. Сьогодні якісь неймовірні пробки. Ми не можемо просто з парковочного місця виїхати. Стоїмо тут, питаємось проповзти. Звісно, це мінус, тому що зараз всі люди йдуть додому в один час, і це, звісно, трошечки напрягає. Погнали! Так, нам надо помідорки, вибираємо. Дальше нам надо вибрати нужні булочки. Там все в приложенні нам показує, тепер просто треба шукати ці булочки нам. От, ні, це не вони. Так, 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 так. Де же, де же, де же, де же? Так, погнали дальше. Булочки ми знайшли. Оставляємо тут тележку і йдемо в наступний відділ.
Мне надо боди-лосьон.
Боді лосьйон. Покажи, як він виглядає. Ага, окей. Що це боді лосьйон, тільки тепер нам треба такий синій. Вот он, нет, вот он.
The green.
Нашли, да? Да. Да, сканируем. Уху! The next.
И тут же где-то вот такой.
Бальзам для губ. Бальзам для губ. Вот это вот, вот, лип бальзам, вот он. Сканируем. <laughs> Что ты смешишься?
Смешно.
Dlaczego cieszysz się? Так, їдемо дальше. Дальше нам надо вибрати щось із м'яса. Я не знаю, конечно, що, мені надо глянути в телефон. Так, ми не можемо подойти до м'яса. Що відбувається? Нам надо куріна грудка. Оце не вона лежить? А там. Людей дуже багато, поэтому приходиться трошки почекати.
Это салат.
Ні, 5 грудинок.
Вот надо вот такой фирмы, только 5 долларов.
Я не бачу де. А от це такої фірми не підійде? Вот такої фірми. Такої не підходить, може, этой. Ми не можемо знайти. О, щось знайшли. Йдемо далі, біжимо, зараз щось подивимось. Я не знаю, що, я просто хожу і допомагаю вже на місці вибирати Віті товар, бо в нього телефон з продуктами, з цим списком, тому я не дуже орієнтуюсь. Нам треба вибрати, що це. А, dates, це чорнослив. Это чорнослив.
О, dates, да. Уху, ми знайшли дуже швидко. 500 грам dates а. Окей. So, easy peasy lemon squeezy. <laughs> Он такий в вакуумі, ложимо його сюди. Виглядає воно якось по-іншому. Може, тут що то було? Що це? Протеїнове тісто для блінчиків? Ванілі? А ванільне? Сканірували. Уху, ми знайшли ще один товар. Дуже швидко працюємо. Вдвоєм набагато швидше і легше це все шукати, якщо що, це така порада. Залишаємо нашу корзинку. Шоколадочка. А, ні, не шоколадка. Що? Покажи мені. Almond. Вітя вже професіонал, він швидко це так все робить. <laughs> Я не встигаю навіть зрозуміти, що нам потрібно. Ідемо далі. Так, у нас тут преграда на обгон. Дивіться, я тільки підходжу, він уже бере товар, який потрібно. Ну це просто, просто мастер доставки. Я тут поки ходила, знайшла отаку приколдесну штуку. Ви бачите? Це типа для кота или що? Или фокуси показувати. Я бачила таке в інтернеті, прикольно. Так піу-піу-піу, така фігуліна. Ще я відстала трошки від Віктора, він уже, мені кажется, на касу пішов. Я поки тут трошки роздивилась щось. Він уже ушов вообще. Біжим. Я своїми маленькими лапками не встигаю його догнати. Але тут очередь, що відбувається? Може, просто вийти і не заплатити? Тепер все сканіруємо. Ми попросили помощь, тому що наклацали щось тут неправильно, і помощі до сих пор немає. Зараз Вітя піде і далі звати. Быстро тепер це все складуємо. Чим швидше зробимо, чим швидше віддамо, тим швидше закінчимо це замовлення. До речі, що можу сказати, це замовлення було дуже таке швидке. Ми справились максимально швидко, знайшли всі продукти, але їх не так багато було в самому списку, поэтому нам повезло. Тепер це потрібно ще все відвести. Грузимося. Пустіть! Дякую. Ой, лямка. Пристігаємося, ребята, пристігаємося. Зараз будемо їхати віддавати цю посилку, хотіла сказати, але це не посилка, а товар, знаєте? Ми будемо зараз їхати віддавати товар. Угу. Дивіться, який класний фургон їде. Ви бачите, це Delicious! Клас! Американський вайб, просто.
За американской коробки. То они все на хайвей едут.
Пробки просто. Так, ми майже вже приїхали, ще трошечки, і ми на місці. В принципі, це замовлення реально швидко якось ми зробили. Закуп, саме головне, що Вітя вже знає, де що знаходиться. Він просто так заходить в магазин і отак накидає собі в корзину все, що є навколо, все, що йому треба. За лічені секунди, хоп, уже заказ готовий. Ну просто, муа, просто муа.
Ваше местоназначение.
Так, ми паркуємося. Так, тепер Віктор відносить це все. Зовсім скоро скажу, скільки в нас вийшло отримати грошей з цього замовлення. Коротше, я вже знаю, скільки ми витратили часу на це все. Сам закуп ми робили в 8 хвилин. В общем, десь їхали, звісно, по пробкам. Всього, може, десь це замовлення зайняло в нас хвилин 20. А заработали ми за ці 20 хвилин 22 бакса. У-ху-ху!
Просто супер! Так, ми їхали, в нас тут опять запікало, ми прийняли, зараз подивимось ближче, що це. Так, ми тільки зробили замовлення, приїжджаємо на свою точку, і тут ахоба нам нас знову приходить замовлення, тож давайте ще один закупчик робити з вами разом. Їдемо, тут тянемось по пробці, вже трошки дощик накрапає. Відкриваємо, вилазимо. О, дощик! Дощик іде, але такий теплий, знаєте, приємно знаходитись на вулиці. Я взагалі люблю літні дощі, але так, якщо намокнути, то буде не дуже, звісно, тепло потім. Задній ход. Квіти, я завжди тут проходжу і дивлюсь, думаю, oh my God, як це гарно. Якщо чесно, мені тут холодно, бо я намокла трошки під дощем і зайшла тут кондиціонер, і так не дуже вже приємно. Що нам треба перше? Це тряпочка. Cloth для окон. Мені холодно. Коротше, ми не змогли знайти таку саму. І там написано, якщо такої не буде, то вибирайте будь-яку схожу. Але ми по фотці не зрозуміла, яка вона повинна бути за матеріалом, тому я не знаю, будемо брати любу, те, що є. Біжимо далі. Ну, ідеально. Вот.
А, это мороженое?
Ой, це мороженое печенькове. Це ти швидко його знаходиш. Як так можна? Ти лучше продавцов уже знаєш, де що знаходиться. Вода. Я бачила, там велика баклажка така, просто води. В принципі, норм. Не треба довго її шукати. Давай мені одну.
Там нету.
Тренировки. Ух, ух, раз, два. І ще один підход. Сюди, чи назис? Ще один. Все, це все?
Да.
Фіга собі, ви бачите, ми зробили закуп за 5 хвилин. Ви уявляєте собі? Просто витратили на закуп 5 хвилин свого часу. Просто кайф. Я допомагаю нести пакет. Вітя несе бутилки, а на вулиці дощ, треба біжати дуже швидко. Побігли? Ти готовий? Я тут знайшла машину, ви подивіться, який в неї класний спойлер. Просто дивлюсь і восхищаюсь. Це просто уі-уі-уі. Ми майже приїхали, і пробки вже нарешті розвіялись. Вже більш-менш нормально їхати, тільки дощик такий, але дощ то нормально, він не дуже сильний. Ми приїхали.
Удачі. Я виходить на дощ не хочу. Вітя! Ось тут він бере все, що треба. Слідим за Віктором. Там що, людей так багато? Блін, я тут сижу, жду Вітю і почало гриміти. Оце мені вже не подобається. Грому я боюсь капець як, блискавки боюся, тому, будь ласочка, я надіюсь, що тучка просто піде далі і ми можемо спокійно продовжувати нашу роботу сьогодні. Щось Віті так довго немає, він чи там на поверх їм піднімає, бо це готель. І, можливо, він прям на поверх там на якийсь їде на ліфті і це все відвозить. Не могли б і знизу забрати. Ну це ж дополнительний час, який потрібно витрачати на цю доставку. Люди, забирайте посилки знизу. Бо це теж кататися. У нас не так багато часу. Все, Вітюша вернувся, і ми заробили 22 бакси. Вуху! Скільки ми витратили на це замовлення? Хвилин 15 і 22 бакси у нас в кишені. Пау-пау-пау! За одну годину заробили 44 бакси. Уху! Тільки що додали чайові і вийшло не 22 бакси, а 27. 5 доларів чайових. Уху! Ось така у нас вийшла вчора доставочка. Дуже легко, просто декілька годин ви працюєте і отримуєте нормальні кошти, тому що закази йдуть і йдуть. Головне знати відповідні точки, де це забирати, де збирати ці замовлення, тому що іноді може бути, звичайно, глухо. Якщо ви хочете приєднатися до цієї команди і також робити доставку у вашому місті в Канаді, то силочка в описі, переходьте, реєструйтесь та працюйте на здоров'я. Також це можна робити і після роботи, або використовувати як основну роботу. Всім удачі! Па-па!